Листопад 2025 року для багатьох стане місяцем змін у фінансах, а на міжнародній арені будуть прийматися рішення про посилення санкцій чи про якісь обмеження. Мене звати Марина Онуфрійчук, і це фінансовий гороскоп на листопад 2025 року. Цей місяць буде мати і без того істеричний фон, і більшість наших переживань буде крутитися навколо стосунків і грошей. Уран, який створює хаос більшу частину місяця, може спричиняти проблеми в сфері високих технологій. Вам потрібно бути дуже пильними і уважно перевіряти виписки з банківських рахунків, з кредитних карток. Легко можуть виникати проблеми з цифровими технологіями, також витоки даних, злами соціальних мереж тощо. Оновіть всі протоколи захисту від шкідливих програм і не переходьте за небезпечними посиланнями. 4 листопада можуть уже піти перші дзвіночки, бо Марс буде в Стрільці в опозиції до Урану. Тому треба утримуватись від необдуманих дій, якихось зливів коштів шахраям, переходів на невідомі посилання. І далі буде молодик 20 листопада в 28 градусі Скорпіона і знову-таки в опозиції на Уран. Телець і Скорпіон вважаються знаками, відповідальними за фінансову діяльність, тому уважно стежте за цією сферою, щоб не пропустити можливі проблеми. Наприклад, перехоплення вашого чека, підробку його частини чи приписування чужого імені, шахрайство процвітатиме, фінанси і високі технології будуть не раз опинятися в центрі новин у листопаді. І нам слід бути насторожі, бо надто багато вже астрологічних факторів збігається на кінець листопада. Зазвичай такі показники бувають при коливаннях фондового ринку і також при його обвалах. Частково це коливання вже почалося з вересня, коли на небі був максимально близький аспект між Ураном і Плутоном. Це дві планети, які відповідають за бум штучного інтелекту і також і за митні впровадження. І в вересні ми бачили, що були вже пробні кроки, але самі значущі події вони будуть попереду в 2026 році. Проте висока активність соціальних, вищих планет, вони схиляють мене до думки, що якраз під кінець листопада буде посилення спекуляцій на фондових ринках, і ціни на акції технологічних компаній, на стартапи зі штучним інтелектом, вони будуть вкрай непрозорими і можуть почати втрачати у вартості. Що ж, у нас буде можливість перевірити це на власні очі. А які дні будуть самими ризикованими для фінансових операцій, для фінансових рішень, це з 17 по 20 листопада. Адже до всіх цих показників додається ще ретромерк на зірці Тульман і в опозиції до Урану.
В ці дні можна займатися податками, боргами, робити корекцію своєї фінансової політики чи оподаткування, написати своєму бухгалтеру. Активність цієї зірки натякає на драми в любовних стосунках, але дає фартовість завдяки друзям і покровителям. А саме фартовий день для успішних фінансових операцій – це 16 листопада. Попри всі хвилювання, в цей день якраз можна розраховувати на везіння в справах і на зустріч покровителя або на щасливий випадок. Якщо вам було корисно, ставте лайк і дивіться повний прогноз на цей місяць.